Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, британський промоутер Френк Уоррен підібрав суперника для Ентоні Джошуа, якщо його бій із американцем Деонтеєм Уайлдером остаточно зірветься. На думку Уоррена, ідеальним опонентом для Ей Джея стане недавній претендент на чемпіонські титули у надважкій вазі його співвітчизник Даніель Дюбуа. Я назву хорошого суперника для Джошуа, якщо він не зможе побитися з Уайлдером. Знаєте, який поєдинок добре продаватиметься у Великобританії? Люди купуватимуть квитки, бо в цьому протистоянні з'ясується, хто найсильніший панчер і у кого найбільше серце. Джошуа проти Дюбуа. Цей бій продасться будь-де. Це велика битва. У Matchroom щотижня кажуть, що збираються оголосити поєдинок Джошуа Уайлдер. Наразі пішли розмови про повернення в ринг у грудні. Я впевнений, що Ентоні та Деонтей не поб'ються. Уоррен також розповів, як проходять справи з апеляцією на результат бою з Усиком. Я нічого не чув від WBA. Як правило, розгляд апеляції займає якийсь час. Вони мають провести цей процес, але я не думаю, що це триватиме надто довго. Ми взагалі не замислюємося про те, що буде, якщо апеляцію відхилять. Я впевнений, що це був удар нижче поясу і що рефері належним чином не проінструктував бійців. Усик хотів продовжити бій, казав, що він готовий битися, але рефері дав йому ще 1,5 хвилини. Він помилився. Тим часом журналіст ESPN Майк Коппінгер стверджує, що команди Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі відновили переговори про поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу. За даними інсайдера, цей мегафайт може відбутися, якщо Ф'юрі без форс-мажорів завершить 28 жовтня бій проти колишнього чемпіона UFC Френсіса Нганну. Коппінгер це пояснив так. Тайсон Ф'юрі зосереджений на поєдинку 28 жовтня з Френсісом Нганну, але активізувалися переговори про бій за звання абсолютного чемпіона світу проти Олександра Усика наступного року в Саудівській Аравії. Джерела ESPN повідомили, що є багато оптимізму щодо укладання угоди про бій Ф'юрі-Усик. В свою чергу, президент WBC Маурісіо Сулейман пояснив, чому його організація не поспішає призначати обов'язкового претендента для бою з Тайсоном Ф'юрі. Якщо ви нав'язуєте обов'язковий захист, щоб так було, то ви нав'язуєте погану послугу спорту. Ми не поспішатимемо з обов'язковим претендентом. Ми призначили поєдинок Деонтей Уайлдер Енді Руїс, переможець якого був би санкціонований як обов'язковий претендент, але цей бій не відбувся. Ось чому Ф'юрі ще не має обов'язкового претендента. Немає сумнівів, що Тайсон зараз найкращий суперважкоатлет. Ми хотіли б побачити, як він поб'ється з Усиком. Тому не збираємося втручатися в організацію поєдинку, на кону якого стоятимуть усі пояси. Ось чому ми не хочемо ухвалювати поспішне рішення щодо обов'язкового претендента. Побачимо, що відбудеться на з'їзді WBC. Френк Уоррен теж додав декілька слів. Я цілком впевнений, що ми побачимо об'єднавчий поєдинок. Чи близький бій Ф'юрі Усик до того, щоб відбутися в Ер-Ріяді, я не знаю, але я достатньо впевнений, що цей поєдинок відбудеться.
Маурісіо Сулейман також заступився за Тайсона Ф'юрі за зрив боїв проти Ентоні Джошуа та Олександра Усика. Він хотів, міг і намагався битися з Олександром Усиком, Ентоні Джошуа та Енді Руїсом чи кимось ще, але не міг провести бій, який хотіли б побачити вболівальники. У нього немає обов'язкового претендента, тому замість того, щоб чекати, Ф'юрі прийняв рішення провести захід у Саудівській Аравії. Він не битиметься з Олександром Усиком, бо той не був готовий до поєдинку у грудні минулого року. Потім у березні вони не змогли домовитися та розійшлися. У ситуації з Джошуа все те саме, так що не звинувачуйте Тайсона Ф'юрі, він був там і був готовий битися. Щодо батька Тайсона, Джона Ф'юрі, то у своїх недавніх висловлюваннях він принизив Усика та Джошуа. Побитися з Усиком і Джошуа за один вечір не буде жодної конкуренції, вони навіть удвох не зможуть дати Тайсону бій. Виходячи з того, що я бачив, Тайсон би граючи їх переміг, вони просто недостатньо хороші для нього, у цій грі є рівні, і, як я вже говорив раніше, вони з Тайсоном знаходяться на різних рівнях, він це доведе. Я говорю так не просто тому, що я його батько, або тому, що він чемпіон світу, я говорю все як є, він надто хороший для них. Коли я побачу когось екстраординарного, я першим дам вам знати. Я скажу: стривайте, ось заклятий ворог Тайсона, ось його партнер з танців. Ф'юрі старший також розказав, скільки ще його син виступатиме на ринзі. Я думаю, що він готовий битися ще 4 роки, ніщо не викликає у нього стрес, і він насолоджується своєю роботою. Тайсон вже закінчував кар'єру і йому не подобається сидіти на пенсії. Якось він сказав мені, що без боксу в нього нічого нема. Я думаю, що Тайсон буде одним із найбільш довгограючих чемпіонів за багато років. Якщо подивитися на його опозицію, то навіщо йому завершувати кар'єру, коли в даний момент він на кілька ліг вищий за всіх інших? Коли ти попереду інших бійців, продовжуй розважати публіку. Його фанатська база зростає, то чому ж йому йти на пенсію? Якщо ти можеш розважати людей у цьому нудному світі, в якому ми зараз живемо, то продовжуй це робити. І на завершення, американський боксер Джамейн Ортіс заявив, що хоче провести реванш із екс-чемпіоном світу у трьох дивізіонах Василем Ломаченком. Ломаченко добре планував свої дії і піднімав темп наприкінці кожного раунду. Я хотів би реваншуватися за цю поразку. Я однозначно зрозумів, як нарощувати темп, щоб видати сильну кінцівку, і як важливо забрати чемпіонські раунди. Я відчуваю, що наш бій був набагато ближчим, ніж його поєдинок з Хейні. По-моєму, у моєму бою з Ломою я доносив куди більш чисті удари, а Девін у їхньому поєдинку надто багато пропускав. Лома кілька разів чисто влучив по мені ближче до кінцівки бою, але жодного разу не вразив мене, не викидав комбінації з 5-6 ударів, як було в його бою з Хейні. Проти мене він викидав лише один-два удари за раз, оскільки побоювався, що я відповім. Ці слова зовсім не сподобалися Девіну Хейні, після чого він відповів Ортісу. Мені здається, що тобі слід було зробити вагу у твоєму останньому бою, щоб ти міг повернутися на переможну стежку. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!